Боксер. Германо-нідерландська родина багатоцільових броньованих транспортних засобів модульної системи. Бойова колісна бронемашина може оснащуватися різноманітним озброєнням і призначена для використання мотострілецьких підрозділів сухопутних військ. Вартість одного боксеру складає близько чотирьох мільйонів євро. Постачання перших із двохсот сімдесяти двох бронетранспортерів боксеру у німецькі збройні сили почалося у вересні дві тисячі дев'ятого року. Збройні сили Нідерландів отримали перші боксери у дві тисячі одинадцятому році. Загалом замовлено двісті одиниць. Німеччина прагне до того, щоб боксер з формулою вісім на вісім частково або повністю замінив колісний ФАЧ шість на шість та гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять, які зараз знаходяться на озброєнні Бундесверу. Саме тридцятитрьохтонний боксер призначений для задоволення вимог німецької програми «Піхотинець майбутнього». Основний корпус бронемашини виконаний із сталевої броні і забезпечує захист від куль, уламків артилерійських снарядів та протитанкових мін. Являє собою модульну систему. Бойовий відсік змінний, шасі та відсік управління уніфіковані. Шасі та бойовий відсік виконані у вигляді складового корпусу з адаптованим бронезахистом. Така конструкція дозволяє е, знизити інфрачервону помітність за допомогою створення повітряного зазору між бронею базового корпусу та додатковою бронею, а також проводити швидку заміну пошкоджених елементів захисту або здійснювати приладнання додаткових бронемодулів під необхідний рівень захисту. Бронювання включає базовий бронекорпус, виконаний з броньової сталі, і додаткові модулі комбінованої броні, закріплені на основної броні через елементи, що демпфують, з гумоподібного матеріалу. На внутрішніх поверхнях броні Б М П «Боксер» встановлений протиосколковий підбій у вигляді тканинних матів із високоміцного матеріалу. Його призначення полягає у зменшенні або у повному усуненні конуса розльоту вторинних уламків при пробитті бронезахисту засобами ураження. Броня забезпечує захист екіпажу від обстрілу малокаліберними снарядами, а також від впливу осколків артилерійських снарядів та бойових елементів касетних боєприпасів і витримує кілька попадань в одну область броні. Протимінна стійкість витримує підрив міни із зарядом масою вісім кілограмів тротилу під дніщем машини. Машина може виконувати різні завдання залежно від встановленого бойового модуля та має кілька модифікацій. Бронетранспортер колісний, броньована медична машина, бойова машина піхоти, інженерна машина, броньована ремонтна евакуаційна машина, машина підвезення боєприпасів, командна штабна машина, сто п'ятдесятип'ятиміліметрова САУ та бойова машина з важким озброєнням, тобто колесний танк. Це гарна зброя.